Останній день мого вихідного, і я на дачі.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Вирішила все ж таки трішечки з вами поговорити. У мене сьогодні понеділок, двадцять перше липня. Мене дуже давно не було нових відео. Минуле відео, яке вийшло, це було знято тижні три тому. І ось нарешті я трішечки відновила свою менталочку і е, з'явилось хоч якесь бажання хоч щось знімати. Сьогодні у мене перший робочий день після е, восьми днів вихідних. Сьогодні три клієнти, завтра також. Тому на розслабончики працюємо. Хочу показати вам, що я оце роблю. Показувала вже вам декілька шматочків. Я хочу зробити дизайн. Мене зараз прям поперло по е, цим а-ля американським дизайнам. Ну, я такі бачила у американських нейлблогерів і у Е, корейських нейл-блогерів. І от дизайн, типу, на моїх руках з того розряду. Хочу зробити якісь такі дизайни і наклеїти сюди, ось це прибрати, наклеїти і поставити на стіл. Е, ну, або хоча б так хай стоїть на поличці, щоб, е, по-перше, це красиво, по-друге, можливо, дівчата будуть щось е, помічати і щось обирати. Ну, мені не вистачає всяких таких дизайнів, а на клієнтах це все дуже довго. Іноді хочеться без людини, але щось помалювати. Тому от отакі тіпси мене спасають. Я знаю, що там продаються спеціальні тіпси для дизайнів, вони однакового розміру. Ну, але мені прикольні робити на таких тіпсах гелевих. В принципі, в мене їх багато і мені їх не шкода. А що ми будемо робити? А де ти тут? Так, відпустила свою другу клієнтку. Зробила за годину, як завжди, з нею. Я вже навіть пообідала. І чекаю свою останню клієнтку. Прям дуже кайфую, коли всього три клієнти. Я все встигаю. Я не втомлююсь. Прям круто. Мені сусідка моя давненько ще принесла огірочки такі манюсінькі, такі прикольні. Типу корнішони, але вони якісь не корнішони. Ну, ну щось таке маленьке. А, щоб я закрила. Але один нюанс, у мене немає ключа цього, щоб закатувати. І коли я е, поза минулого року закатала перший раз огірки, ну, не взірва... не взорвались і хорошо, я вам так скажу. <laughs> Я така собі в цьому плані господиня, не можу я консервувати це все, хоча огірочки, помідорчики люблю. У мене тільки три банки півтора літрові з кришкою, які можна закрутити. От в такі я можу, я в такі закривала варення. У мене досі минулорічне є абрикосове варення.
І от не знаю, чи закрити ці три банки, чи щось думати, ключ шукати, купувати. Не знаю, коли закатувала, я брала у мами, але я не хочу брати. Якщо вже таке робити, то треба купувати собі ключ. Але я кожен раз за нього забуваю, коли кудись ходжу. Хоча б в Аврору. Ой, не хочу я цим заморачуватися. Ну, е, сьогодні три баночки оці закрию. Хоч щось треба, бо як спортиться, жалко буде. Людина старалась, вирощувала, поділилась. Надо хоч. Та й самой же ж хочеться огурчиків. Заботи такі от у мене. Ще я замовила вчора ввечері спирт, мені вже його відправили. Звичайний медичний, яким я працюю. Тому десь е, завтра, післязавтра мені принесе його кур'єр. Тому що сьогодні я останнє вже вилила в свою помпу. Ну, в принципі, от е, оці бутилочки мені хватає на неділі дві точно. І я ще не жалію його, тому що в мене його багато. Прикольна штука. Дякую дуже Галині за таку підсказку. Я побачила у неї відео колись дуже давно, що вона замовляє спирт. Замовила собі. Правда, не в тому магазині, я вводю е, одразу відповім на питання, бо я знаю, хтось десь питає, де я замовляю спирт. Я просто вводю в гуглі е, спирт для манікюру. І все. Дивлюсь, е, там треба... Діти бешені які-то. Ужасне покоління. Там треба етиловий спирт, тому що там є ізопропіловий, ще там який-то. Ну, не треба, а я використовую етиловий. Звичайний медицинський етиловий дев'яносто п'ять, по-моєму, відсотковий. От. Тиша. Тішечка. Ти на ручки хотів. Ти хотів на ручки. Що такий? Що ти такий? <laughs> Замазура. <laughs> Трішечки мого часу, і я закрила огірочки. Не знаю, чи закривають їх в такі банки. Ну, але подивимось через тиждень, що з ними буде. Я декілька днів тому зробила собі манікюр, і тепер давайте подивимось, як я його робила.
Ось таке моє до, це я робила у своєї майстриньки. Тут нігтик один на правій руці сколовся, тому, в принципі, вирішила перероблювати. Нігтикам два тижні. І я би, мабуть, ще б тиждень походила, але цей злощасний уголочок мене підвів. Тут я показую, як я лівою рукою знімаю покриття сама собі. Бачите, мізинчиком притримую пальчик, великим пальцем правої руки віддвигаю бокові валики і отак от легенько-легенько проходжусь, не дай Бог не пропилити. Але, ну, буває і таке. Завжди кручу рукою на триста шістдесят градусів, бачите, так вивертаю, аби тільки мені залізти фрезою туди, куди мені треба. Фреза у мене з красною насічкою. І тут я показую уже результат зняття. І одразу після зняття я переходжу до кутикули. Вона у мене, я думаю, для інших майстрів складна, вона налипаюча, майже немає карману. Але якщо дуже захотіти, можна з нею подружитись. В принципі, якщо у вас є клієнти з такою ж налипаючою кутикулою, а є ще сильніша кутикула, яка налипає, ви можете їм радити хоча б раз в тиждень з паличкою апельсиновою легенько проходитись по всім нігтикам, підштовхнути ту кутикулу, і навіть вид самого манікюра для них буде набагато приємніший і гарніший. І на собі я роблю завжди не так, як на клієнтам. Я на собі всі етапи можу переплутати, і нічого страшного в тому не буде, бо на мені носиться просто все, любий матеріал, люба база і слава Богу. І тим часом я вже перейшла до такого легкого поверхового опилу. Собі я опилюю більше для того, щоб після зняття згладити ці борозни, тому що, ну, самі собі виходить не так гладко, як комусь. Та і клієнтам я також опилюю, якщо чесно, мені так більш подобається. Навіть та ж база краще лягає після опилу пилочкою поверхневого. Буквально пару взмахів і все класно. І далі на мене чекає зміна форми. Я дуже-дуже давно не змінювала форму і, мабуть, вже півроку, як я хотіла мигдаль, але все думала, все якось, ну, мені здається, мені квадрат пасує до моїх рук. Я завжди ходжу з квадратом, коротким, довгим, але квадратом. А це щось захотілося мигдаля, але я признаю, мигдаль довгий, тільки на собі. Ну, а тут спробувала такий овал, і, в принципі, знаєте, мені подобається. Але тут я ще на стадії прийняття, я запиляла один пальчик і така думаю, та ні, щось мені не подобається. Я вже була на грані того, щоб психануть і докласти до цього вказівного пальчика просто кутики і, і, і зробити квадрати. Але все ж таки переборола себе, запиляла всі, і мені сподобалось.
Тут відкриваю свій крафт-пакетик і інструменти використовую ті же, що і для клієнтів, тому що я зараз на тисячу відсотків впевнена в своїй стерильності інструментів. Це у мене фреза плам'я, червона насічка. Ну, а тут у мене все по стандарту, одразу проходжусь по одній руці повністю. Спочатку ліва сторона відносно мене, потім права сторона відносно мене, потім зрізання кутикули, і тільки тоді, коли я вже дороблю одну руку повністю, я переходжу до іншої, е, також пропрацьовую кутикулу і відрізаю її. Також через те, що в мене майже немає карману, немає куди в ножничках зайти нижньому лезу, але, в принципі, дуже легко справитись, якщо зрозуміти і знати правильний нахил самого леза, самих ножичок. Все дуже просто, трішечки нахиляєте і все класно зрізається на чисто. Отут же на цьому моменті, коли я зробила в собі повністю на всіх пальчиках манікюрчик, коли сходила, помила ручки від пилі, я зрозуміла, що мені подобається ця форма. І зараз вже декілька днів, як я ходжу з цим своїм новим манікюром, я розумію, що це дуже зручна форма, ну прям дуже. І поки я тут вам розмовляла трішки, я знежирила і покриваю тоненьким шаром бази, база від Adore. Обрала гель з Фурман гарбузовий пиріг. Все класно, але колір в мене не популярний максимально, його за весь час, можливо, рази чотири зі мною використовували. І ця злощасна баночка, вона постійно тече, просто що б ти з нею не робила. Тече постійно. Але я вже з цим змирилась, перестала її витирати і просто ставлю її на серветки, ну бо я, я безсильна. Ну, а по нанесенню гелю мені, в принципі, нема чого сказати, тому що тут все за стандартом, всі так роблять, мокрий пол і е, потім капля гелю з вирівнюванням. На собі я люблю так е, майже весь матеріал викласти якомога рівніше пласким пензлем, а потім трішечки дорівняти тонким, а на клієнтах я більше люблю працювати тонким пензлем. От якось отак. Тут вирішила показати вам свій чистий манікюр на правій руці, це я зробила лівою рукою, і ну, мені сподобався, тому що, якщо чесно, так буває дуже рідко. І тут я вирішила, що мені трішечки нуднувато, просто чисто персиковий колір, я вирішила додати своєї персикової втірки. Втірка звичайна, саліку, але знаєте що? Я її зробила. І як думаєте, мені сподобалось? Ні, звісно, я її стерла.
І тут я згадала, що я дуже давно хотіла е, такий дизайн, ну, щось типу американського, корейського, дуже багато бачила такого, такого типу дизайну в корейських нейлблогерів. І вирішила спробувати на собі, тим паче я ніколи собі не робила е, манікюр зі цією сталевою фарбою. Хоча сюди б дуже класно пішло б золото. Але в мене шовтірки золотої немає, щоб зробити там малюнок чорним і втерти золото. В мене нема такого. І в мене немає ось цієї золотої фарби. Ну, тому вже зробила срібною і, в принципі, також непогано. Можна ходити. Ну, а далі буде результат мого манікюру.
Say what you wanna say to me now.
I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone Every night, love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.